На національну поліцію покладені великі надії суспільства. Ця ділянка роботи була і залишається однією з найнеобхідніших і шанованих у суспільстві, адже оберігають спокій на території громади, щомиті готові прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду, при цьому іноді ризикуючи власним життям. З нагоди професійного свята, яке щороку відзначають 4 липня, відбулися урочистості в Шосткинському районному управлінні поліції. Першим особовий склад управління привітав керівник Ігор Нагорний.
Найвищою оцінкою нашої роботи є довіра населення. Саме тому ми повинні не тільки захищати життя та здоров'я, права та свободу громадян, забезпечувати публічну безпеку та порядок, а й втілювати в людей віру у силу української держави. Я щиро дякую вам за службу, вірність присязі та відданість українському народу. Бажаю вам та вашим рідним кріпкого здоров'я, добра та благополуччя.
З вітальним словом до правоохоронців звернувся Ігор Молоток, народний депутат України. Він побажав міцного здоров'я, родинного тепла, миру, високих професійних здобутків у благородній справі, служінні українському народу.
Знаю, що у вас не було спокійних днів, коли була мирна ситуація в Шосткинському районі, а зараз при повномасштабному вторгненні ви зі зброєю в руках стали на захист Шосткинщини, на захист України. Ви сьогодні дбаєте не тільки про спокій і захист громадян, ви допомагаєте вижити людям в реаліях військового часу. Зазвичай буває так, що на прикордонні, там, де ведуться постійні обстріли, люди відрізані від цивілізації. Єдина ниточка, яка з'єднує їх з зовнішнім світом, це поліція. Ви допомагаєте з екстреними службами, з медичними закладами, з місцевим самоврядуванням. І люди це відчувають і дякують вам за це. Я дякую вам за вашу роботу, мужність, стійкість. Бажаю особовому складу і керівництву міцного здоров'я, Божої підтримки, надійного родинного тилу. Ми переможемо. Слава Україні!
Долучився до привітання шосткинський міський голова Микола Нога. Він подякував правоохоронцям за службу на благо Шосткинщини і людей.
Дякую вам за підтримання громадського порядку на території нашої громади, за свободи, які тут утримуються, і за Україну. З святом Національної поліції всіх вас вітаю.
Голова Шосткинського міськрайонного суду Олена Прачук зауважила, що професія поліцейського дуже небезпечна і відповідальна.
Для мене професія поліцейського – це, знаєте, з таких найстрашніших професій. Тому що ви Кожного дня ми, суди, так, прокуратура, поліція, ми всі стикаємось з найгіршими проявами людської поведінки. Стикаючись з такими і страшними, і найжорстокішими проявами людської поведінки, я не знаю, де ви знаходите сили бути і залишатись чуйними, щирими, відданими, людяними. Я бажаю, щоб у вас ці сили не вичерпувались, щоб ви завжди відчували підтримку і рідних, і суспільства, і щиру подяку від них, від наших громадян. Я щиро вам бажаю міцного здоров'я, якнайскорішого мирного неба українського над нашою головою, щастя, благополуччя, всіх земних благ.
Звучали привітання на адресу правоохоронців і від представників районної влади.